Привіт! Давайте разом з вами приготуємо ось таке вівсяне печиво. Приготування вівсяного печива нам потрібно, перш за все, пластівці вівсяні, борошно, сіль, цукор, масло вершкове, яйця, розпушувач. І можна робити, я буду робити з родзинками, можна робити з горіхами, шоколадом, там ще з якимись сушеними різними штуками. В принципі, це за бажанням. Значить, перш за все, що нам потрібно? Ми зараз беремо масло, родзинки ми відставимо поки, беремо масло і треба нам його трішки розтопити. Тому ми зараз його поставимо у мікрохвильовку. От, хай воно трішки розтопиться. І нам потрібно перебити вівсяні пластівці. Так? Чи повністю всі залізуть, чи ні. Так, пропорції, так, скільки чого, я напишу в описі відео, як завжди я це роблю. Так, перебиваємо пластівці. О, все нормально, добренько, все у нас гарненько так перебилося, в принципі. От, так. Беремо тару, в якій ми будемо робити наше тісто. Збиваємо сюди яєчки. Даємо сюди цукор, так, і щепотку сольки. Так, це ми збиваємо вінчиком до однорідної маси. Так. Тепер сюди ми додаємо наше маселко. Так, воно все гарненько, у мене все тут розтопилось. Виливаємо сюди наше маселко. Тепер сюди висипаємо пластівці перебиті. Так. Так, це я вінчик, мені він не потрібен, я його вбираю. Тепер беру дерев'яну ложку. Так, тепер я це все гарно вимісила. Так. Тепер сюди я додаю родзинки. Якщо ви робите з шоколадом там, чи з горішками, то ви додаєте те, що ви будете робити.
І тепер сюди я висипаю борошно, у мене вже просіяне, так? І розпушувач. Можна окремо розпушувач із борошном перемішати і засипати, а можна так, як я. Так, і це ми все перемішуємо і вимішуємо уже тісто, підготовлюємо вже його до формування нашого печива. Вимішуємо тісто добре. Так, духовочку включили. Так. Застилаємо пергамент. Хоча я так відірвала його нерівненько. Треба було відрізати, але я беремо противень з пергаментом, так? Беремо тісто наше і водичку. Водичку ми руки змочуємо і катаємо печеньки. Я катаю кульки завжди і викладую. От, тісто, щоб тісто до рук не прилипало, то я їх оце змочую водичкою. Духовочка розогрівається на температурі 200 градусів, розігріється, скидуємо на 180. От, і ставимо випікати. Розігріту духовочку ставимо печеньку нашу, так? І випікаємо до того моменту, як почне тріскатись верхівочка. От ви будете самі бачити, але не пересмажуйте, воно повинне бути м'якеньке. А коли воно холоне, воно затвердіє. Тобто не пережарте його, бо воно потім не перепечіть, бо воно буде потім дубове, його не вгризеш. Стаємо нашу печенюшечку. Опа. Красота. Перекладуємо її. От. Так. Так, посипаємо пудрою, і я ще половинку тіста додала какао. І в мене вийшло трішки шоколадних, а трішки звичайних. І ось таке вівсяне печиво готове. Отже, готуйте обов'язково, вам сподобається.